Тема п'ятнадцять з програми ЗНО «Наддніпрянська Україна в другій половині дев'ятнадцятого століття». Отже, ми будемо говорити про центральну частину України, Наддніпрянську Україну, яка перебувала в складі Російської імперії, і говоримо саме про другу половину дев'ятнадцятого століття. Цей період надзвичайно важливий, тому що саме в другій половині дев'ятнадцятого століття Російська імперія нарешті провела дуже важливі реформи. Їх було доволі багато. Це був такий період великих реформ. шістдесяті роки – це період великих реформ в Російській імперії. Але, звичайно, ці реформи російська держава вирішила проводити не добровільно, але під тиском зовнішніх обставин. І головна зовнішня обставина, чому російська влада наважилась на реформи, це була поразка у Кримській війні. Кримська війна – це була війна Росії з Туреччиною, яка тривала в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому — п'ятдесят шостому роках. І ця війна завершилась е, жахливою поразкою Російської імперії. Це був такий парадокс, бо ми пам'ятаємо, що попередні війни е, Росія виграла, вигравала від Туреччини. Аж ось е, ганебна поразка. Чому Росія програла Туреччині? Да, ну, по-перше, чому цю війну називають Кримська війна? Тому що основні бойові дії відбувалися на Кримському півострові. Тому тут важливо не плутати: Кримська війна – це війна між Росією і Туреччиною, але назва Кримська, тому що основні події на Кримському півострові. До речі, Кримська війна боляче вдарила по українській економіці, тому що лінія фронту проходила без, в безпосередній близькості до українських земель. Так, Крим це він межує із материковою Україною, і українські, саме через українські землі проходили російські війська, направляючись в Крим. А це означало, що українське населення мало утримувати російські війська. Російські війська часто конфісковували майно від українських селян, вози, коней для потреб армії і так далі. На півдні України був оголошений воєнний стан, ну, багато таких негативних явищ, пов'язаних з війною. Також варто обов'язково пам'ятати, що під час Кримської війни на території України спалахнув масовий селянський рух під назвою Київська козаччина. Що це було таке? Цей термін є в програмі ЗНО, його обов'язково варто розуміти. В тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році серед селян Київської губернії в розпал Кримської війни почали ширитись чутки про те, що селяни, які підуть добровольцями на війну і запишуться в козаки, отримають волю від кріпацтва. Тобто хтось почав поширювати чутки серед селян, що російський імператор дозволив відновлювати козацтво, формувати козацькі полки, і ті селяни, які запишуться в козацький полк і підуть у Крим воювати проти турків, гарантовано отримують звільнення від кріпацтва.
У Київській губернії величезна кількість селян починають формувати козацькі полки. Вони реально вірять у ці чутки, вони вірять у те, що вони е, отримують звільнення від кріпацтва. Російська влада, аби придушити цей рух, була змушена запровадити в Київській губернії е, російські війська, які просто силою розформували козацькі полки. Оця, оця подія, оцей селянський рух отримав назву Київська козаччина, і він став доказом того, як українські селяни прагнули звільнення від кріпацтва. Вони готові були йти воювати на лінію фронту, на, на запеклу війну, з вірою в те, що можуть отримати звільнення від кріпацтва. Ось таким ненависним було це кріпацтво, яке російська влада насадила на українських землях. Саме тому це кріпацтво так жахливо описував Тарас Шевченко у своїх творах, тому що воно справді було жахливим, кріпаки були практично рабами російських панів, російських поміщиків. Але Кримська війна зазнала, в Кримській війні Росія зазнала жахливої поразки. Кримський імператор не міг повірити в цю поразку і навіть вчинив самогубство. Уяви собі, Крим, російський імператор не міг пережити цю поразку, як Росія, велика могутня Російська імперія, програла війну Тур, Туреччині, з якої росіяни завжди сміялися. Ну, росіяни часто люблять сміятися з когось, а потім програвати від них війни. Е, в Росії до влади приходить новий імператор Олександр Другий, і він мав дуже хороших економічних радників. І ці економічні радники пояснили йому, що Росія програла війну через те, що є економічно відсталою. Не може перемагати у війні держава, яка є бідною. Перемагають у війнах зазвичай багаті держави, тому що багата держава має гроші на нове озброєння, нові боєприпаси, нові технології у веденні бойових дій і так далі. І ці економісти, вони йому просто кажуть, Росія програла у війні проти Туреччини, тому що ми бідніші, ніж Туреччина. Нам потрібно, бо він, він питає своїх радників, що треба, аби помститися туркам, перемогти турків. Вони йому кажуть, треба підняти економіку. Не може бути сильна армія в бідної країни. Треба підняти спочатку економіку, і тоді автоматично армія стане сильніша. Ну, тому що з'являться кошти на нову зброю. Олександр Другий каже, гаразд, які треба економічні реформи провести? Кажіть мені, я все зроблю. І його радники кажуть йому, найбільше гальмує розвиток Росії кріпацтво.
Чому? Тому що більшість, якщо ми так подивимося на Російську імперію того часу, то ми побачимо, що більшість населення зайняті в сільському господарстві. Сільське господарство приносить більшу кількість прибутків в бюджет Російської імперії. Але сільське господарство було вкрай неефективним, тому що більшість селян були кріпаками. Кріпак ніколи в житті не буде ефективно обробляти землю. Він не буде старанно обробляти землю, бо це не його земля, це чужа земля. Він працює з-під палки, його б'ють під час виконання цієї роботи. Такий селянин буде просто відбувати, ну, таку кару, неначе каторгу. І економісти пояснюють це Олександру Другому, що наше сільське господарство дуже неефективне. Наші родючі ґрунти дають мало урожаю, тому що селяни їх з нехіттю обробляють. Селяни не хочуть ефективно працювати, бо вони кріпаки, бо вони не отримують за свою роботу зарплату. Якщо ми почнемо платити селянам, якщо ми звільнимо їх від кріпацтва, вони будуть набагато ефективніше обробляти цю землю. І Олександр Другий наважується скасувати кріпацтво. Це сталося дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року. Він видає маніфест про скасування кріпацтва в Росії. Цю дату обов'язково варто пам'ятати на ЗНО. Цей маніфест також скасовував особисту залежність селян від поміщика. Тобто селянин стає особисто вільний, селянин отримує свободу і громадянські права. Тепер поміщик, російський пан, не може більше бити селянина, не може йому забороняти переселятися в інше село, не може його тримати як раба. Селянин став вільний, він може йти куди хоче, робити, що хоче, одружуватися, виходити заміж за кого хоче, не питаючи думку поміщика. А раніше йому це все було заборонено робити. Але існувала одна проблемка. Селянин став вільним, але ну, що буде робити вільний селянин без землі? Виникало питання, що робити з землею, адже земля офіційно належала поміщикам. І тепер перед російським імператором стоїть важка дилема. Він добре розуміє, що якщо він просто забере всю землю від поміщиків і безкоштовно роздасть селянам, поміщики збунтуються проти імператора, і поміщики можуть просто зробити заколот і вбити імператора, усунути його від влади. Олександру Другому потрібно знайти якийсь компроміс, золоту середину, що робити, аби і селянам дати хоча б якусь землю, бо інакше що вони будуть робити на волі без землі, але і поміщиків не образити. Олександр Другий доволі добре продумує механізм, як знайти золоту середину. Він каже, що земля повинна передаватися селянам за викуп. Селяни мають викупити землю. Але звідки у колишніх кріпаків гроші? Земля коштує дорого, поміщики поставили дуже високу ціну. Вони кажуть, гаразд, ми готові продати, але за нашу ціну.
Звичайно, у селян, які не, не, буквально вчора були кріпаками, ніяких грошей не було. І Олександр Другий каже: я створю земельний банк, державний земельний банк Російської імперії, який буде надавати кредити всім селянам. Селянин бере державний кредит. За ці кредитні кошти викуповує земельну ділянку від поміщика, і цей кредит він повинен повернути державі впродовж сорока дев'яти років. сорок дев'ять років – це дуже великий термін. Навіть сьогодні жоден банк не дасть кредит на сорок дев'ять років. Олександр Другий це робить для того, аби навмисно для кріпака розбити суму на маленькі частинки. Це означало, що селянин викуповує землю за кредитні кошти, відразу починає на ній господарювати, відразу починає її обробляти, ця земля приносить йому урожай, він цей урожай продає, і вже поступово господарюючи, йому вже легше гасити кредит, бо ця земля йому вже прибуток приносить. Насправді механізм доволі добре продуманий. Тут був один моментик. Коли селянин брав цей кредит і починав господарювати на власній землі, ця земля не ставала, не ставала приватною власністю селян. Це дуже добре треба запам'ятати на майбутнє. Земля після викупу переходила в колективну власність селянської общини. Тобто формально селянин розумів, що ця земля моя, бо я її викупив. Але право власності на цю земельну ділянку належало всій селянській общині. Що таке селянська община? Це всі люди, які живуть в одному селі. Ось уяви собі село, там живе, ну, дві тисячі людей, і всі люди, які живуть у цьому селі, вони називаються селянська община або селянська громада. І всі ці люди володіють всіма земельними ділянками, які є на, на території села. Пояснюю, чому це було зроблено. Чому держава не дозволила селянину в той час взяти землю відразу в приватну власність собі, приватизувати, щоб селянин знав, що ця земля тільки його. Тому що російська влада дуже боялася, що селяни, які донедавна ще були кріпаками, вони просто забули, як це господарювати самостійно. Російська влада боялася, що селяни будуть просто не вміти господарювати, і тоді селянська община повинна помогти тому селянину, якому не вдається господарювати. Російська влада боїться, якщо селянин не буде вміти господарювати, він не зможе платити кредит. Якщо він не зможе платити кредит, держава буде в мінусі. Отже, треба зробити так, аби якщо в селянина, який не вміє господарювати, щось не виходить, селянська община повинна прийти йому на допомогу. Саме тому після цієї реформи селянин викуповує землю, але ця земля переходить у власність селянської общини. Звичайно, селянин частково був власником цієї землі, але селянська община дуже сильно обмежувала дії селянина. Наприклад, якщо селянин хотів зробити якийсь експеримент, посіяти якийсь новий сорт пшениці або якийсь взагалі змінити призначення цієї земельної ділянки, яку він викупив, він мусив спитати дозвіл від усіх членів селянської общини. Ось такі були зобов'язання. До речі, поки селянин не погасив державі той кредит, взятий на сорок дев'ять років, селянин вважався тимчасово зобов'язаним. Оцей термін обов'язково варто пам'ятати. Статус тимчасово зобов'язаних селян означав, що допоки селянин не погасить весь кредит, він мусить виконувати деякі повинності на користь поміщика, на користь російського пана. Але це вже не було кріпацтво, це вже не було рабство, це були якісь не, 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 не такі складні е, повинності на користь пана. Так, е, до речі, на правобережжі тимчасово зобов'язаних селян взагалі не було. Це було, позбав... це було направлено на те, аби задобрити правобережних селян, щоб вони не під, підтримали польське повстання, яке приблизно в цей самий час спалахнуло на території Польщі. Про це ми трошки пізніше поговоримо. Просто на даний момент запам'ятаємо, що на правобережжі умови цієї селянської реформи були ще кращими, тому що впродовж сорока дев'яти років на правобережжі селяни, які викупили землю, взяли в кредит гроші, вони не мали цього статусу тимчасово зобов'язаних селян, а це означало, що вони взагалі ніяких повинностей від шістдесят першого року більше на користь поміщ-, поміщика не виконували. Результати селянської реформи були позитивні. Реформа сприяла утвердженню товарного виробництва. Це означає, що селяни почали самостійно виготовляти певний товар, сільськогосподарський товар, зерно, кукурудзу, вони почали її вирощувати на продаж, тобто вона, вона стає товаром. Це називається товарне виробництво. Селяни починають заможнішати, бо вони тепер самостійно господарюють на своїй ділянці і отримують з неї прибуток. Але, на жаль, на жаль, ця реформа мала і недоліки, тому що найкращі землі залишалися в російських поміщиків. Російська влада так хитро все підлаштовувала, що аби українцям діставалися е, далеко не найкращі землі, а найкращі землі лишалися, звичайно, російським панам. Тобто поміщицьке землеволодіння, земля російських поміщиків не зникла внаслідок цієї реформи, вона продовжувала існувати на українських землях.
Тепер пройдемося по інших реформах. Реформа селянська, ця селянська реформа шістдесят першого року – це була перша реформа і, напевно, найважливіша, бо вона покращила становище селян. А після селянської реформи послідувала низка інших реформ, які теж доволі важливі. Наприклад, земська реформа тисяча вісімсот шістдесят четвертого року передбачала створення у повітах та губерніях земських управ. Їх часто назвали просто земства. Що таке земства? Цей термін є в програмі ЗНО. Це місцеві органи влади, які опікувалися створенням шкіл, лікарень, благоустроєм, тобто вирішували питання місцевого значення, де побудувати новий водогін, де побудувати нову каналізацію тощо. До цього часу всі рішення приймали лише імператорські чиновники. Тобто був якийсь чиновник у губернії, якого звали губернатор, і одна людина керувала всією губернією. Тепер російська влада каже, треба питати думку місцевих людей. Місцеві люди краще знають, де побудувати школу, де побудувати лікарню і так далі. І тому з цих місцевих людей, зазвичай найрозумніших, найвпливовіших, у кожній губернії та повіті створюється орган влади, орган місцевої влади під назвою земство. Це і називається земська реформа. Дуже часто діти плутають, думають, що земська реформа від слова земля. Ні. Земська реформа ніякого відношення до землі не має. Це реформа місцевого самоврядування. Тобто людям на місцях дозволили самоврядування. Самоврядування сам собою керую, сам собою урядую. Самоврядування. Цей термін варто пам'ятати. Також на ЗНО одного разу запитували, що на правобережжі земська реформа була впроваджена з великим запізненням аж у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, оскільки російська влада побоювалася, що поляки, які, яких було доволі багато на правобережжі, використають земства в своїх інтересах для того, щоб наростити свій вплив на правобережжі. Реформа міського самоврядування була логічним продовженням земської реформи. За умовами цієї реформи у містах обиралися міські думи. Міська дума – це щось на кшталт міської ради. От сьогодні в кожному місті є міська рада, яка вирішує питання цього міста. Ось такі аналогії міські думи були створені в сімдесятому році. Тобто земства керували губерніями, а міські думи – містами. Не плутаємо, губернія – це ціла, ціла область, регіон, а ну, місто є місто.
Дуже важливою була судова реформа тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, яка значно, так би мовити, демократизувала суд. Суд стає набагато більш незалежним і набагато більш справедливим. Зокрема, судові, судові засідання стають публічними. Відтепер на судові засідання можуть приходити родичі підозрюваного, всі бажаючі можуть брати участь в судових засіданнях, так як це є сьогодні. Було запроваджено <clears throat> безстановий суд, бо раніше різні соціальні стани мали власні суди. Селяни мали судитися в селянському суді, міщани в міщанському, дворяни в дворянському, ну і так далі. А тепер запроваджений один загальний суд для всіх – безстановий суд. Судочинство мало відбуватися на змагальній основі, тобто коли в суді між собою змагаються прокурор та адвокат, так як це є і сьогодні, а також було запроваджено суд присяжних. Суд присяжних – це коли посторонні люди, які не є професійними людьми, професійними юристами, професійними суддями, складають присягу, що вони будуть об'єктивно і неупереджено вивчати цю справу і винесуть рішення в цій справі. Ну, деталі не треба знати, але сам термін «суд присяжних» треба пам'ятати, що він був запроваджений саме внаслідок судової реформи тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Освітня реформа теж шістдесят, ми бачимо тут більшість реформ шістдесят четвертий рік, шістдесят перший, шістдесят другий, шістдесят четвертий. Судова реформа, сорі, судову ми вже проглянули, освітня реформа передбачала запровадження єдиної системи початкової освіти. Тобто виникає більш-менш чітка і налагоджена система початкової освіти, початкових шкіл. Також були створені класичні гімназії та реальні училища. Це вже була система середньої освіти. А також відновлено автономію, тобто самостійність університетів. Освітня реформа, безумовно, була позитивною. Але ще більш позитивною була військова реформа. До цього часу у Російській імперії військова служба тривала сімнадцять років і називалася рекрутчина. Рекрути – це солдати, які йшли в армію на сімнадцять років. Це були страшні речі. Е, тепер, внаслідок цієї військової реформи, тривалість служби скорочувалася до шести-семи років. Але якщо людина мала хоча б якусь освіту, цей термін набагато скорочувався. Звичайно, шість-сім років – це теж дуже багато, ну але в порівнянні з сімнадцятьма це незрівнянно менше. Армія переозброювалася за новітніми технологіями, було створено паровий флот, а вся Російська імперія була поділена на п'ятнадцять військових округів. Фінансова реформа шістдесятого-шістдесят четвертого років теж була доволі успішною.
Е, так, створено було державний банк, а у газетах публікувалися звіти про прибутки та видатки держави. Тобто появляється ось таке публічне діловодство. Тепер до негативної реформи. Реформа цензури була негативною, тому що вона запроваджувала цензуру періодичних видань. Що таке цензура? Це коли жодна газета, жоден журнал не можуть бути опубліковані, поки на це не дасть дозвіл влада, державна влада. Тобто цензура означала, що в кожній губернії була спеціальна людина, яку назвали цензор, це був чиновник. І, наприклад, якщо е, якісь письменники хочуть надрукувати збірку віршів, або якісь е, науковці е, якийсь підручник, або якісь журналісти газету, вони всі мали приходити до цього чиновника, цензора, він перечитував цей матеріал, і тільки коли він е, давав письмову згоду, давав такий дозвіл на друк, тільки після цього е, ці видання могли бути надруковані. Тобто, фактично, цензура означає скасування свободи слова. Ну, як скасування? Її і раніше не було. Скасувати можна лише те, що раніше було, а свободи слова в Росії і раніше не було. Але цензура, вона ще більше усугубила становище, е, становище в такому громадському житті Російської імперії. Отже, ці реформи, як ми бачимо, мали як позитивні, так і негативні нас, такі наслідки і прояви. Але все-таки ці реформи, вони оновили економіку Російської імперії і дали відчутний поштовх економіці. Починається доволі стрімке економічне піднесення Російської імперії, але при цьому зберігалося самодержавство. Що таке самодержавство? Самодержавство – це необмежена влада однієї людини. Самодержавство, сам держу владу. Цією людиною, звичайно, був російський імператор. Зверни увагу, у Росії до цього часу немає парламенту. Парламент – це орган, який обмежує владу імператора. Тобто у Росії повне самодержавство. Російського імператора ніхто не контролює. Так, у нього є там якісь радники, але хто такий радник? Це той, хто може порадити, а імператор може послухати пораду, може не послухати. Все одно вся влада в руках однієї людини – російського імператора. Така система називається абсолютна монархія або самодержавство. Можна казати монархія, можна казати самодержавство, і так, і так буде правильно. Так. Ну і, в принципі, по цих реформах все.